Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з математики. А вивчати ми сьогодні будемо частини доби. Цікаво дізнатися, що це. Тож давайте розпочинати.
Наш день складається з чотирьох частин доби, а саме ранку, дня, вечора та ночі. Наш день починається зранку, і ми її позначаємо синім кольором, тому що сонечко тільки починає прокидатися, і небо ще синє, прозоре, чисте. А давайте згадаємо, що ви робите зранку. Ми просинаємось, чистимо зуби, вмиваємося, робимо зарядку та снідаємо корисною їжею. Потім в нас йде день. Як ви вважаєте, яким кольором ми його позначаємо? Правильно, жовтим, тому що вдень сонечко піднімається високо в небо і прогріває своїми промінчиками все навкруги. Давайте пригадаємо, що ми робимо впродовж дня. Навчаємось, обідаємо, граємось та гуляємо. Вечір ми позначаємо фіолетовим кольором, бо сонечко починає ховатися за горизонт. На вулиці стає прохолодніше, і небо змінює колір на фіолетово-синій. Давайте згадаємо, що ж ми робимо ввечері. Гуляємо з батьками, граємося, вечеряємо та вмиваємося. І остання частина доби в нас залишилась ніч. Ми її позначаємо яким кольором? Правильно, чорним. Бо вночі все навкруги засинає і небо стає темним, але там можна побачити яскраві та блискучі зірки. І давайте ж пригадаємо, що ми робимо вночі. Матуся вам перед сном може прочитати казочку та обов'язково лягаємо спати аж до самого ранку. Малята, як можна назвати одним словом ранок, день, вечір та ніч? Правильно, одним словом це називається доба. А тепер розгляньте уважно малюнки і подумайте, які частини доби переплутані? Правильно, спочатку ранок, день, вечір та ніч. Ти молодець! До зустрічі!